Привіт, я Девід Лоуренс, і в цьому відео я розповім вам про вправи для підготовки до протезування та продемонструю їх вам. Ці вправи включають післяопераційні, які використовуються впродовж перших днів або тижнів після операції, і зосереджені на діапазоні рухів та активації, а також базові вправи, спрямовані на рухову активність та контроль рухової активності. А потім більш складні вправи, які дозволяють пацієнту перейти від контролю рухів до силової роботи. При визначенні вправ перед протезуванням є три основні моменти, які слід враховувати. По-перше, діапазон рухів важливіший за силу. Друге, модифіковані вправи для формування замкнутого ланцюжка нададуть найбільший функціональний ефект для пацієнта, і всі вправи повинні бути адаптовані до конкретної ходи. Вправи мають бути орієнтовані на майбутні цілі пацієнта. Отже, діапазон рухів є більш важливим, ніж сила. Якщо ми допоможемо пацієнту зберегти повний діапазон рухів через збережені суглоби та тазостегновий або колінний суглоб, то в майбутньому ми зробимо їх сильнішими за допомогою функціональної активності та вправ. Якщо у нас є потужно сформована контрактура з великою силою, але обмежений діапазон рухів, це назавжди обмежить цикл ходьби пацієнта в майбутньому, і цього важко буде позбутися. По-друге, змінений замкнутий ланцюжок. Коли стопа відсутня, немає замкнутого ланцюжка, але м'язи нижньої кінцівки найкраще працюють у замкнутому ланцюжку. Отже, створюючи видозмінену систему замкненого ланцюжка, яку ви побачите в наших вправах, ми використовуємо вагу тіла як навантаження у безпечний та ефективний спосіб. Звідси випливає наступне. Вправи повинні бути спрямовані на те, що пацієнт бажає робити, а саме ходити. Тому, якщо пацієнт хоче ходити в майбутньому, ми повинні визначити, де знаходяться м'язи та положення суглобів для кожного аспекту ходи і як можна розробляти ці м'язи та положення суглобів відповідно до того, що хоче робити пацієнт, а саме ходити. Почнімо з трьох найважливіших післяопераційних вправ. Перша вправа полягає в тому, що пацієнт лежить на спині, розтягується усім тілом, опускає коліно і вчиться перевертатися на здоровий бік. Щоб перевернутися і встати з ліжка, ви повинні бути в цьому положенні, тож це чудова вправа на зміну положення. Вправа полягає в тому, щоб рухатися ось сюди, підтримувати куксу, допомагаючи їй комфортно згинатися, наскільки це можливо, а потім м'яко повертатися в початкове положення, наскільки це можливо. Ми не намагаємось дотягнутися щосили чи завдати болю, просто підтримуємо тазостегновий суглоб в тонусі, рухаючи його в більшому діапазоні. Як далеко назад він може повернутися? Як далеко вперед він може просунутися? Я не тисну на суглоб, не намагаюся збільшити діапазон. Я хочу, щоб він відчував себе комфортно. Повільно я можу просто прибрати руки, допомогти трохи стабілізувати його. Пацієнт повинен робити це щогодини, принаймні перевертатися на здоровий бік, що є хорошою функціональною вправою, а потім обережно рухати куксу вперед і назад, максимально безболісно розгинаючи її та згинаючи настільки, наскільки це можливо.
Друга післяопераційна вправа спрямована на рухому активацію сідничних м'язів. Вам потрібна якась поверхня, на яку можна тиснути. Коли ми будемо працювати над вправами, ви почнете із пацієнтом на найнижчому рівні з чогось дуже тонкого та м'якого. Повільно перейдете до чогось товстішого, і врешті-решт я люблю використовувати поролоновий валик для багатьох вправ. Але для післяопераційних вправ найкраще використовувати щось м'яке, і те, що ви будете підкладати під тіло, може бути подушкою на лікарняному ліжку, яку ви підкладете під куксу. Все, що я попрошу пацієнта зробити в цей момент, це напружити м'язи спини, поки він не відчує невеликий натиск згортка рушника, рушника або подушки, або чогось іншого, що у вас є під рукою. Рука на його сідницях, щоб перевірити напруження. Він не підіймається, не намагається натиснути або придавити рушник. Просуньте руку та відчуйте, як активізуються сідничні м'язи. Правда ж? Ми хочемо максимально активізувати сідничні м'язи. Це дасть нам майбутній діапазон рухів і силу, необхідну для виконання циклу ходи. Це також забезпечить змащування та функціонування суглобів стегна. І це двостороннє гальмування допоможе вимкнути згиначі стегна, які в майбутньому стануть найсерйознішою проблемою, а саме контрактури згинання стегна. Отже, ми хочемо запустити м'язи, протилежні м'язам, в яких, як ми знаємо, буде контрактура. Третя післяопераційна вправа. Це робота над руховою активацією привідних м'язів. Ми попрацювали над діапазоном рухів, над активацією сідничних м'язів, і ми хочемо попрацювати над активацією привідних м'язів. Тому я беру подушку або згорток рушника, кладу його між ніг і прошу пацієнта просто обережно стискати його, поки він не відчує невелике напруження. Відпустіть, а потім стисніть. Привідні м'язи трохи напружуються, без болю, без здавлювання, лише злегка. Навіщо я активізую привідні м'язи? Це дуже важливо, тому що це стримує відведення у зворотному напрямку. У пацієнта може виникнути згинальне відведення, потенційна зовнішня обертальна контрактура. Тому ми хочемо боротися з цим з самого початку, працюючи над протилежними м'язами для рухомої активації, і тоді ми в кінцевому підсумку зробимо ці м'язи сильнішими в майбутньому. Зараз ми переходимо до вправ базового рівня. Ми перейшли від простої рухової активації після операції, щоб отримати діапазон рухів і тримати м'язи активованими або такими, що працюють правильно, до вправ базового рівня, які допомагають пацієнту розвивати руховий контроль. Це означає не лише активувати м'яз, але й почати його використовувати. Пам'ятайте, що ці м'язи тепер залучені по-новому. Хороша новина полягає в тому, що ці м'язи можуть працювати, але їх потрібно задіяти. Отже, перша вправа – це сідничні м'язи. Нам потрібен основний силовий м'яз. Ви можете зробити товстіший рушник, ось так, дуже просто. У більшості людей вдома є банний рушник або пляжний рушник. Я люблю використовувати старий поролоновий валик, він ідеально підходить за розміром. Покладіть поролоновий валик під куксу ось таким чином.
У цей момент я прошу пацієнта притиснутися до рушника і підняти стегна вгору над килимком. В цей момент він повністю відривається від килимка. Продовжуйте і підіймайте вгору. Він затримується там приблизно на рахунок п'ять, чотири, три, два, один і опускається вниз. Він активує сідничні м'язи та отримує руховий контроль, щоб пройти через весь цикл ходи. Ми говорили про фізичні вправи, дуже важливо звернути увагу на цикл ходи. Що таке цикл ходи? Приблизно двадцять градусів згинання стегна, з якого він починає цю вправу внизу. Через який проміжок часу спрацьовують сідничні м'язи? Протягом усього діапазону розгинання, який є у пацієнта, тому вони працюють саме так, як потрібно під час процесу циклу ходи. При виконанні складніших вправ він знаходиться в тому ж положенні. Все, що йому потрібно, це згорнутий рушник або згорнута поролонова подушка. Він на зручній рівній поверхні. Він може перейти від базової вправи до складнішої, просто піднявши протилежну ногу, піднявши її вгору, утримуючи в повітрі, а потім натиснувши на те саме місце, ось так. Підніміть стегна якомога вище. Затримайтеся на три, два, один і опускайтеся. І знову натисніть на поролоновий валик. Підніміться якомога вище. Тепер він використовує всю вагу свого тіла, піднімаючи його з килимка, утримуючи все навантаження на куксі, а це саме те, що йому потрібно буде робити в циклі ходи з ускладненими вправами в майбутньому. Наша наступна вправа. Якщо ми працювали над розгинаннями протягом циклу ходи від повного згинання до розгинання, то тепер зосередимось на привідних м'язах, які активні у середній стійці. Для цього нам знадобиться лише рушник і стільчик. Дуже дешевий, недорогий маленький пластиковий стільчик. Ми поставимо його над нижньою ногою і покладемо куксу на нього зверху. Тепер я хочу поставити куксу в повністю витягнуте положення, прямо вниз. Це середня позиція для майбутньої ходьби. Все, що я хочу, щоб пацієнт зробив у цей момент, це притиснувся до стільця і трохи підняв вагу свого тіла з килимка. Три, два, один. І розслабтеся. Він притискається до стільця, використовуючи привідні м'язи, нейтральне положення. Три, два, один, розслабтеся. Ця нейтральна позиція імітує середню стійку, коли привідні м'язи особливо потрібні. Якщо ми хочемо зробити цю вправу складнішою, то складна вправа – це просто додати більшу вагу тіла. Тепер пацієнт повинен підняти нижню ногу, впершись в дно стільця, а потім притиснутись до нього та спробувати дійсно підняти стегна вгору. Ви побачите, що навіть такий сильний пацієнт, як Кіт, наполегливо працює. Це нелегка вправа. І поверніться назад. І знову підіймаємо ногу вгору, а потім стискаємо. Чудово. Три, два, один і відпускаємо. Кількість повторень у всіх цих вправах на ваш вибір. Мені подобається десь від десяти до п'ятнадцяти повторень, залежно від пацієнта. Невелика затримка, щоб переконатися в контролі пацієнта, і вирівнювання положення тіла.
Наступна вправа – робота над згинаннями стегна. Ви можете сказати, що у більшості пацієнтів немає можливості розгинати стегно, щоб використовувати рушник або поролоновий валик, як у мого пацієнта. Багатьом пацієнтам потрібно починати з простого складеного рушника або тонкого поролонового валика і поступово переходити до такого поролонового валика, як цей. Це чудова позиція для пацієнтів – просто пасивно лежати ось так, у витягнутому положенні, щоб розтягнути згинальні м'язи стегна. Дуже корисно для трансфеморальних ампутантів. Вправа полягає в наступному. Він повинен притиснутися до рушника і підняти стегна над килимком. три, два, один і розслабтеся. Коли він розслабиться, він повинен притиснути стегна до килимка, щоб зробити дійсно хорошу розтяжку. Тому що після максимального напруження ви отримаєте максимальне розслаблення. Тож притискайтеся до килимка і піднімайте ось тут. три, два, один. А потім розслабтеся і потягніться вниз до килимка. Якщо ви хочете зробити цю вправу складнішою, то спочатку просто підніміть іншу ногу з килимка, а потім притискайтеся всім тілом і підніміть обидва стегна з килимка. чотири, три, два, один і розслабтеся. Він використовує всю вагу свого тіла. Він працює згиначами стегна саме там, де вони працюють у циклі ходи, з будь-якого діапазону розгинання до п'ятнадцяти-двадцяти градусів згинання. Ще раз, підніміть, притисніть. Незалежно від діапазону згинання стегна, він повинен пройти через це. Фаза розгойдування, опускаємо і розслабляємо. Це нормальний рух для згиначів стегна під час циклу ходи. Наша наступна вправа – це робота з абдукторами або відвідними м'язами. Вам потрібен стільчик з рушником і валик з рушника, або поролоновий валик. Ось що вам потрібно зробити. Поставте стілець попереду, візьміть здорову ногу, покладіть її зверху і просто відпочивайте, оскільки вона має надійну опору. Тепер куксу потрібно витягувати на повне розгинання, тому що відвідні м'язи працюють всередині циклів ходи, коли вони дійсно потрібні. Пацієнт захоче перебувати у згинальному положенні, тож потрібно подумати про повернення ноги у витягнуте положення. Ви берете згорток рушника, ми підкладемо його прямо під куксу, з максимально витягнутою ногою, наскільки це можливо. У цій вправі Кіт просто спиратиметься на згорток рушника і підійматиме стегна вгору від килимка. три, два, один і розслабтеся до самого низу. Натискаємо. Працюючи відвідними м'язами, використовуючи вагу свого тіла як навантаження, у правильному діапазоні, який йому потрібен, щоб ходити в майбутньому, і донизу. Якщо ви хочете зробити цю вправу складнішою, просто заберіть цей згорток рушника. Вибачте, приберімо цей стілець. Кіт приймає повністю витягнуту позицію. Він збирається спиратися на згорток рушника і підняти ногу в повітря. Три, два, один і розслабтеся. Я трохи підкоригую цю позицію. Кіт, підніми куксу трохи вище, витягнися повністю, натискай на згорток рушника і підніми вагу свого тіла з килимка. Три, два, один і розслабтеся. І ще раз, повністю витягуємось, натискаємо на згорток рушника і підіймаємо вгору. Три, два, один і розслабтеся.
Наступна вправа дійсно спрямована на контроль центра тіла пацієнта, починаємо розвивати силу, а також контроль за ротацією тазу. Базовий рівень вправ полягає в тому, що він буде виконувати те, що я люблю називати вправою з ліжком. Він просто буде стискати. Натискати на килимок і трохи відривати стегна від килимка. Це чудова вправа, щоб розвинути силу м'язів, не навантажуючи куксу і просто піднімаючись з килимка. Опускаємо назад. Просунутий рівень цієї вправи, на чому планує зосередитися Кіт, полягає у тому, щоб піднятися з одного боку, залишаючи звисати куксу внизу. Потім він підіймає стегно до стелі так високо, як тільки може, використовуючи тільки стегно, досягаючи дійсно хорошого переднього обертання тазу, а потім дозволяє задньому обертанню відбутися, а потім втрачає місток або опускається повністю вниз. Отже, якщо ви повторите це кілька разів, у нього буде задня ротація. Це фаза стійки, вихід з фази стійки на цьому боці. Фаза обертання – це переднє обертання таза. Фаза обертання в стійці на протилежній кінцівці. Дозвольте задньому обертанню повернутися назад для контролю і опускання містка. Ще раз. Це чудова вправа, коли ви підіймаєтесь вгору, працюючи над обертанням тазу в поперечній площині, що важливо для плавного циклу ходи, а також поліпшує контроль над силою м'язів преса. Отже, у цій частині ми розглянемо післяопераційну вправу, яка зосередиться на розвитку діапазону рухів і функціональних навичок. Пацієнту потрібно лише витягнути руку над грудною кліткою та перевернутися на бік. Перевернімо пацієнта на бік. Це положення необхідне для того, щоб піднятися з ліжка. Зупинимося на цій функціональній навичці, а потім попрацюємо над рухливістю або діапазоном руху ноги. Все, що має зробити пацієнт, це те, що ви йому скажете. Підтримуючи куксу в зручному положенні, зігнути коліно і стегно до зручного положення. Поверніться і витягніть коліно. Витягніть стегно просто до зручного положення. Знову ж таки, пацієнт не повинен кривитися від болю. Це має бути приємний, комфортний рух. Кожного разу намагайтеся просунутися трохи далі, якщо це можливо. Ми підтримуємо тазостегновий і колінний суглоби змащеними і розтягнутими наскільки це можливо, працюючи над цією функціональною навичкою перекату вбік. Відійдіть від пацієнта і запропонуйте попрацювати над цим самостійно, просто перекочуючись вперед, виводячи коліно вперед до повного згинання. У будь-якому зручному положенні. А потім зробіть зворотний рух до повного розгинання, настільки, наскільки пацієнт може розгинати стегно і коліно. І повторіть знову. Отже, друга з наших трьох післяопераційних вправ – це просто покласти м'який рушник або подушку за куксу, вище того місця, де має бути лінія розрізу. Попросіть пацієнта напружити квадрицепс, щоб ви могли відчути, як він напружується, напружте м'язи сідниць, щоб вони трохи натиснули на рушник. Отже, вони просто стискають квадрицепс, трохи стискають м'язи сідниць, відчувають тиск на рушник і розслабляються.
Це просто активація квадрицепса, яка допоможе нам боротися з контрактурою згинання колінного суглоба, що є проблемою для пацієнтів. Напруження сідничних м'язів допоможе нам боротися з контрактурою згинання стегна, що є проблемою. Зробивши цю базову післяопераційну вправу, ми переходимо від тонкого рушника до поролонового валика, дещо товстішого. Той самий принцип, однак цього разу ми попросимо пацієнта зігнути коліно і розташувати його тут. Напружте сідничний м'яз або квадрицепс зверху, а також натисніть і підніміть стегна над килимком. Вона, по суті, притискається до столу, добре активує сідниці та квадрицепси, притискається до рушника і опускається вниз. Тож напружте квадрицепс. Напружте сідниці. Сильно тисніть на поролоновий валик і підніміть стегна над поверхнею. Отже, будуть залучені відвідні та привідні м'язи, м'язи живота і головним чином сідничні м'язи та квадрицепси. Якщо пацієнтка каже «мені вже легше» і хоче ускладнити завдання, вона просто бере цю ногу, витягує її прямо і робить те ж саме. Напружте квадрицепс, сідничні м'язи, притисніть сильно, спробуйте відірвати стегна від килимка. Вони почуватимуться кепсько, бо не матимуть другої ноги, щоб відштовхнутися. Уся робота йде від цієї кукси збоку і вниз. Ще раз. Напружте м'язи. Сильно натисніть на рушник або поролоновий валик. Підніміть стегна вгору. Три, два, один і розслабте. Наразі всі вправи виконуються в дуже безпечному положенні, коли використовується вага тіла як навантаження для виконання вправи на функціональну ходьбу. Третя післяопераційна вправа спрямована на розробку привідних м'язів. Пам'ятайте, що ми хочемо розробити сідничні м'язи або розгиначі та привідні м'язи, протилежні м'язам, де будуть проблеми з контрактурою. Тож ми кладемо поролоновий валик або рушник, або навіть подушку між куксою та здоровою кінцівкою. І все, що потрібно зробити, це стиснути цей поролоновий валик або рушник. Пам'ятайте, що після операції ви намагаєтеся змусити їх активувати привідні м'язи, щоб ми не отримали адукційного скорочення. І розслабтеся. Невелике доповнення до цього. Щоб зробити це більш ефективним, попросіть пацієнтку злегка стиснути рушник, звести коліна разом і натиснути на рушник так, ніби ви намагаєтеся притиснути рушник до килимка під вами. Що ви отримуєте? Ви залучаєте її привідні м'язи, внутрішні поворотні м'язи та розгиначі. Три м'язи, які їй потрібні для підтримки ходи в майбутньому, і це можна розпочати з вправи для активації моторики. Наступна вправа – прийняття положення лежачи на животі, що дуже важливо. Багато пацієнтів будуть скуті, тому що вони проводять багато часу в положенні лежачи на спині. Тож положення лежачи на животі є найбільш наближеним до природного стояння. Тому ви хочете заохотити пацієнтів, навіть якщо для цього доведеться почати з підкладання під спину містка, перевести їх у положення лежачи на животі. Запропонуйте пацієнтці просто простягнути коліно на рушник, а потім натиснути на нього з достатньою силою, щоб підняти стегна вгору і відірвати їх над килимком.
Таким чином, згиначі стегна працюють, квадрицепси працюють і підіймають весь бік тіла вгору. Потім вона розслабляється і опускає стегно, згинає коліно і повністю переходить у розслаблене положення. Знову притискаємося до рушника, підіймаємо всю вагу тіла з килимка, сильно натискаємо на рушник, а потім опускаємося назад. Дозвольте, щоб м'язи розтягнулися і стегна розтягнулися. Наступна вправа в положенні на животі. Якщо пацієнтка може виконати її складніше, візьміть рушник і покладіть його між куксою і здоровою кінцівкою. Пацієнтка повинна стиснути рушник, а потім підняти його так, ніби вона намагається підняти рушник з килимка. Просто піднімаючи коліна, ви залучаєте сідниці та параспінальні м'язи, отримуючи хороше тренування спини та нижньої частини сідниць, а потім розслабляєтесь і опускаєтесь донизу. Ще раз стисніть ноги. І підніміть рушник з килимка. Три, два, один. Розслабтеся і опускайтеся. Чудово. Наступна серія вправ буде з пацієнтами з двосторонніми ампутаціями. Є кілька факторів, які роблять їх дещо іншими. Очевидно, це стабілізація. Для всіх пацієнтів важливо мати повний діапазон рухів у стегні та повний діапазон розгинання, але для пацієнтів з двосторонніми ампутаціями це необхідно. Якщо пацієнт не може повністю розігнути стегно, він не досягає положення спокою, що підвищує енергетичні витрати на амбулаторне лікування. Тому дуже важливо з самого початку, працюючи з усіма пацієнтами, звертати особливу увагу на активізацію сідничних м'язів і розслаблення або розтягування згиначів стегна, коли це можливо. Це необхідно для того, щоб розгиначі або сідничні м'язи функціонували якомога активніше. Можемо повторювати ці вправи по черзі, акцентуючи на одній нозі. По суті, коли пацієнт приходить до нас і виконує ту ж саму базову вправу, натискає на поролоновий валик і підіймає стегна вгору, відчуваючи, як сідничні м'язи активізуються, стають сильними і напруженими і опускаються назад вниз. Якщо пацієнт тільки починає тренування в лікарні, не обов'язково робити повний підйом. Попросіть його напружити сідничний м'яз. Вони не відриваються від килимка, а лише активують сідничний м'яз, валик менший і м'якший. Але швидко, наскільки це можливо, вам потрібно напружити ці м'язи, піднятися якомога вище, зробити дійсно хороший підйом над килимком, залучити сильні м'язи сідниць і розгиначі м'язів згиначів стегна, а потім опуститися вниз. Якщо ви хочете ускладнити завдання, пацієнт підіймає в повітря протилежну ногу, натискає на цей валик і намагається повною мірою підняти стегна над килимком, тримаючи іншу ногу в повітрі. Це сила, яка необхідна двосторонньому ампутантові вище коліна, щоб мати можливість контролювати протез і потім відпочити в середній стійці. Ще раз, якщо не заперечуєте, натисніть вниз і підніміть стегна якомога вище. Це досить складно до самого низу, і розслабтеся. Тепер ви можете просто поміняти сторону, виконати ту ж саму вправу з цього боку. Тисніть вниз і підіймайте вгору.
Чудово. І він достатньо сильний, щоб перейти в положення, коли ви натискаєте вниз і підніміть цю кінцівку вгору. Натискаємо сюди і підіймаємось і повністю відриваємо стегна від килимка. Гаразд. Якщо пацієнт трохи слабший, почніть з того, що покладіть згорток рушника під обидві ноги та попрацюйте над вправою місток, де він буде напружувати м'язи, підійматися і підіймати обидва стегна вгору. Ноги допомагають одна одній, а не працюють окремо. Знову ж таки, хороша вправа, просто не така складна. Отже, це демонструє прогрес у двосторонньому русі, оскільки дуже важливо зосередитися на м'язах сідниць і змусити їх працювати, а також переконатися, що пацієнт виконує весь діапазон рухів стегна в розгинанні. Наступна вправа полягає в тому, щоб покласти той самий поролоновий валик між ногами, попросити пацієнта схопитися за нього, стиснути його, а потім втиснути валик у килимок. Отже, пацієнт відчуває, як напружуються м'язи спини, він внутрішньо обертає свої кукси та повністю стискає рушник, а потім розслабляється і обертає їх назовні. Добре, отже, він стискає, повертає всередину і вдавлює цей валик в килимок, вниз, в килимок, залучаючи м'язи спини і м'язи сідниць, всі задіяні наскрізь до самого верху. Знову ж таки, які найпоширеніші проблеми з контрактурою? Скорочення згиначів стегна, відведення, зовнішня ротація. Тому ми з самого початку працюємо з пацієнтом над протилежними м'язами, привідними м'язами, внутрішньою ротацією та розгинанням. Рухаємось далі. Наступна вправа для пацієнта з двосторонньою ампутацією. Зробити вправу на зміцнення привідних м'язів агресивнішою. Для цього ставимо стільчик, кладемо на нього куксу. Пам'ятайте, що стегно має бути в повному розгинанні, оскільки це максимальне або нейтральне розгинання. Це дозволяє пацієнту бути в положенні, коли привідні м'язи найбільш активні під час ходьби. Потім попросіть його натиснути на рушник і підняти стегна над поверхнею для більш інтенсивної вправи на привідні м'язи стегна, а потім повернутися назад. Щоб ускладнити цю вправу, він просто переносить свою куксу на іншу сторону, аж до дна табуретки, втискається туди та намагається повністю відірвати стегна від поверхні, утримуючи нижню ногу піднятою вгору. Це зусилля необхідне для того, щоб дійсно контролювати протез протягом усього циклу ходи, а потім мати можливість повністю розгинатися і відпочивати в нейтральній позі. Наступна вправа стосується абдукторів або м'язів відведення кінцівок. У цьому випадку ми візьмемо стілець, перемістимо верхню куксу вперед і просто покладемо її на стілець, щоб у неї було місце, на якому можна було би балансувати. Візьміть згорток рушника і покладіть його під куксу. Відводимо куксу до повного розгинання.
Роберту потрібно притиснутись до рушника і підняти стегна вгору. Три, два, один і розслабтеся. Його нога в повному або нейтральному розгинанні. І тут вам знову знадобляться абдуктори для середньої стійки в циклі ходи. І він залучає цей відвідний м'яз і дійсно створює зусилля, щоб піднятися догори. Розслабтеся і опускайтеся вниз. Якщо ви хочете зробити цю вправу складнішою, потрібно опустити ногу вниз. Відсуваємо стілець в сторону. Він залишається в нейтральній позиції. Ось так. Натискає на рушник. І підіймає все тіло вгору без будь-якої опори на іншу куксу. А потім опускається вниз. Останні кілька вправ важливі для двостороннього ампутанта. Вони виконуються в положенні лежачи на животі. Наразі положення лежачи дуже важливе для пацієнта. Ця позиція найбільш схожа на вертикальне положення і дозволяє пацієнту повністю розгинати кінцівки. Багатьом пацієнтам буде важко це зробити, оскільки у них сковані згинальні м'язи стегна. Для успішної амбулаторної реабілітації без допоміжних пристроїв або надмірних енергетичних витрат пацієнт з двосторонньою ампутацією повинен мати повний діапазон розгинання стегна. Тож приведення його в це положення само собою є вправою. І вам потрібно проводити якомога більше часу в цьому положенні, щоб він міг перейти в положення спокою. В передній частині стегна розташовані великі зв'язки. Якщо він зможе повністю розгинати стегно, то спиратиметься на ці зв'язки і заощаджуватиме енергію для ходіння, що важливо для пацієнта з двосторонньою ампутацією. З цієї позиції вправа полягає в тому, щоб він підняв цю куксу вгору. У такому положенні. Натисніть на куксу. Підніміть стегно вгору над килимком, дійсно працюючи згиначем стегна з цього боку. І потім опустіться донизу. Розслабтеся і дозвольте стегну опуститися до самого килимка. Таким чином він гарно розтягує м'язи при повному розгинанні стегна. Він переходить до максимального розгинання стегна, що дуже-дуже важливо при двосторонній ампутації, і це потрібно починати робити якомога раніше. Якщо пацієнту важко, ви можете покласти обидві кінцівки на згорток рушника і, по суті, притиснути їх, а стегна підняти вгору, щоб ноги працювали разом. А потім опустіться вниз і витягніть обидва стегна разом. Але ви повинні виконувати вправу по черзі, щоб кожна нога здобула якомога більше сили, міцності та діапазону, наскільки це можливо. Ця вправа знову виконується з положення лежачи на животі, беремо згорток рушника, кладемо його між куксами, просимо пацієнта обхопити згорток рушника, а потім намагаємось підняти його над килимком. Таким чином він розгинає м'язи сідниць, м'язи нижньої частини спини, використовуючи повне розгинання, яке він має, і значну силу в цьому положенні, і розслабтеся. Але жоден пацієнт спочатку не робить це так добре. Це те, що дійсно вимагає багато роботи та зусиль, щоб встати, мати силу і рухливість, щоб мати можливість стиснути згорток рушника і підняти його з килимка, дійсно приводячи м'язи спини та м'язи сідниць в найкраще можливе силове положення, якого вони можуть досягти.
Дякуємо за перегляд і сподіваємося, що це відео було для вас корисним. Це відео – перша частина із серії про протезування, починаючи від управління куксою після ампутації та закінчуючи бігом з протезом. Ми заохочуємо вас переглянути інші відео з цієї серії та поділитися ними. Ви можете знайти їх на нашому каналі YouTube youtube крапка com коса риска MissionGate. Щоб бути в курсі наших останніх матеріалів, натисніть на посилання в кутку і підпишіться. Не забудьте поставити лайк і поділитися цим відео.